Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Е, новини з фронту. Окупанти за минулу добу порушували шість разів режим так званої тиші. І з цих шести разів були обстріли. Е, також окупанти московицькі застосовували міномети вісімдесят другого калібру і застосовували безпілотники. Втрат серед українських воїнів не було, повідомляють у прес-центрі Об'єднаних сил. Тим часом Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що вакцина від Pfizer буде доступна тепер і в центрах масової вакцинації. Як повідомляє прес-служба МОЗ, Україна очікує до кінця липня отримати уже мільйон доз вакцин і вирішено, що пріоритет у центрах масової вакцинації буде для людей похилого віку та людей з супутніми якимись захворюваннями, але вакцину Pfizer тепер зможуть отримати усі охочі. І ще в МОЗ повідомляють, що станом на дванадцяте липня Україна вже отримала понад п'ять з половиною мільйонів доз вакцин різних виробників. Це і Коронавак від Sinovac, і Comirnaty це від Pfizer, і AstraZeneca різних виробників. Як ми знаємо, що AstraZeneca виробляється в Індії, в Південній Кореї та в Італії. Це ці вакцини, які є у нас, AstraZeneca. А тим часом, станом на одинадцяте липня в Україні щеплення зробили три, майже три тисячі, три, три мільйони з половиною українців, а дві дози отримали один мільйон сто сімдесят сім тисяч, ну понад, майже сто сімдесят вісім. Така ситуація, темпи набираємо по вакцинації. Вибори парламентські відбулися у Молдові і перемагає проєвропейська партія президентки Майї Санду. Уже підраховано майже сто відсотків бюлетенів і, як ми бачимо, п'ятдесят два відсотки, понад п'ятдесят два відсотки партія «Дія і Солідарність» набирає, тоді як головний суперник – це проросійський блок соціалістів та комуністів. Колишнього президента, попереднього президента Ігоря Додона, вони набирають всього двадцять сім відсотків. Ну і ще е, партія Шор, засудженого бізнесмена Ілана Шора, опинилася на третій позиції, в них майже шість відсотків голосів.
Тепер партія Майї Санду отримує абсолютну більшість в сто одномісному парламенті Молдови. І також повідомляється, що активність виборців у Молдові була ось майже п'ятдесят відсотків. Ну і вчора сталася по-справжньому історична подія. Відкрився туристичний сезон у космосі. Його відкрив британський мільярдер Річард Бренсон. Ось ми бачимо, як відстиковується ракетоплан, це називається. Отже, Річард Бренсон, перший турист у космосі. Ракетоплан Unity двадцять два, який зараз ви бачите на ваших екранах, він піднявся на висоту вісімдесят шість кілометрів, і на цій висоті вже можна відчути невагомість і побачити ось нашу землю з висоти такої е, великої. І успішне було приземлення. Ось ми бачимо момент невагомості. Це вони відчули цей момент, це Річард Бренсон був, а це космос. І також було успішне приземлення. Втім, ми ж знаємо, що вже на цьому поприщі є і конкуренція. Наприклад, засновник Amazon каже, що це не космічний політ. Тому що там заявили, що космічний політ, на їхню думку, вважався, якби вони піднялися. Це Джеф Безос, перепрошую, Річард Бренсон. А Джеф Безос має полетіти в космос теж як турист, це засновник компанії Amazon, він має полетіти двадцятого липня, і вони хочуть піднятися на висоту в сто кілометрів. Ілон Маск теж має запускати корабель з цивільним екіпажем, але це вже має статися ближче до кінця цього року або на початку двадцять другого року. І Річард Бренсон потім заявив, що такий туристичний політ в космос має бути доступним для кожного. Власне, разом з ним були також члени його команди, які працюють у його компанії Virgin Galactic. Вона називається, компанія розташована в США. І от вони трудилися протягом останніх двох десятків років над цим, щоб першими полетіти як туристи у космос. Все-таки невагомість вони відчули. Все-таки це був космос. І все-таки це ми бачимо вперше. А далі ця галузь, очевидно, буде розвиватися, квитки <laughs> будуть дешевшити, і, можливо, це в найближчим часом стане реально доступнішим для більшого загалу людства.
Ну і це було красиво, як мінімум. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. І, до речі, дякуємо вам за підтримку. Нам вона дуже важлива, аби ми розвивалися. Підтримуйте нас надалі. Дякуємо вам за це. Всі реквізити є у нас на сайті, якщо ви раптом хочете допомогти нам гривнею. Ну і підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Ще раз дякую. Мене звати Назар Задерій. До наступних зустрічей.